Доброго дня, друзі! Сьогодні ми отримали новенькі туристичні GPS-навігатори від компанії Garmin. Це GPSMAP 67 та 67i. Ці моделі вже знаходяться в магазині, мають офіційну гарантію та вже наші менеджери знають все про них. І в цьому відео буде декілька цікавинок про них. Погнали!
Апарат завжди вам радий.
GPSMAP 67 оновлена модель після модельки 66. Із основних оновлень дана модель отримала порт Type-C для швидкої передачі даних. Це дуже круто. Тепер саме головне, є можливість заряджати універсально даний пристрій, а не як було раніше micro USB або попередні міні-USB. Цей навігатор підтримує слот під картку пам'яті до 32 ГБ. Вмонтований литійний акумулятор. Багато хто каже, що це погано, що батарейки більш практичні, але просто вдумайтеся, 840 годин в режимі експедиції. В реальному навантаженні, а Garmin каже, що буде працювати 60 годин. При перевірці ми побачили, що даний пристрій може працювати вільно зі всім включеним GNS модулем багатосупутниковим 50 годин. 50 годин, за 50 годин, я думаю, можна знайти можливість підзарядити його будь-яким Type-C кабелем. Вже комплектовані системою Iridium, тобто inReach. Дисплей залишився такий самий, розділювальна здатність також залишилась така сама, але є нюанс. Ми зараз знаходимося в приміщенні і в нас майже повний прийом по супутникам. Зараз ми перейдемо до цього меню. Як вам? Ми знаходимося в приміщенні, в нас стіни майже метр товщиною. І ми маємо супутниковий прийом. Це просто бомба. Проц. Чи розігнали, чи навіть не знаю що, але працює все дуже швидко. Бачите, немає цієї затримки, яка була раніше в навігаторах попередньої версії. Все працює швидко. Також є підтримка нового типу картографії, типу Генерального штабу з кадастрами, з додатковими даними по лісничих господарствах. Єдине що підписка це окремо. Зараз це працює тільки в Америці і в деяких країнах Європи, але це реально працює. І цю підписку можна буде додатково оновлювати. Я думаю, Україна 100% буде мати можливість завантаження з офіційного сайту такої картографії. Можливо, вже навіть будуть вмонтовані підписки, як була раніше в серії Т або СТ.
Має можливість під'єднуватися до системи, як я вже і казав, системи Iridium або inReach і відправляти повідомлення. Ця функція була і в попередніх навігаторах, але зараз Garmin каже про те, що відправка повідомлень вже має набагато меншу затримку. Тобто ми отримуємо прилад, який покращили, трохи так додали йому стероїдів, і він тепер типу льотає максимально. Також був змінений алгоритм по енергетиці, тобто ми отримали автономність набагато більшу при використанні. Додали функцію Device Only з функцією підсвітки. Не дуже розумію, на що це є, але вона реально тут є. Відкориговує роботу дисплея. В плані диспетчеру карт, от саме ця підписка, що я і казав про картографічну додаткову максимальну розширену картографію. Бачите, навігатор каже про те, що має бути додаткова підписка. І показується, що тут зараз встановлена картографія TopoActive Europe. При налаштуванні Wi-Fi, додати мережу, ми автоматично можемо оновлення картографії прямо з цього пристрою. Тобто нам вже не потрібно там під'єднувати до програми Garmin Express, а робити повноцінне оновлення вже через існуючу систему Wi-Fi і активацію картографії. Також в нас залишилася в цьому пристрої додаткова функція під назвою передача або отримання даних з аналогових навігаторів. Тобто це точки маршруту, курси, шляхи або схованки. Підтримує 37 мов, включаючи Україну. Коригування і налаштування супутникового приймача ми можемо налаштовувати в системі налаштування, система і супутники. Тут буде супутникова система GPS Only або Multi-GPS. Ми отримуємо не просто навігатор 66, а ми отримуємо такий прокачаний максимально навігатор GPSMAP 67, в якому вже стоїть покращений процесор, покращений GPS, покращена батарея, автономність і можливість передачі даних. Так само і завантаження картографії тепер буде набагато швидшим. З приводу завантаження картографії, дану картографію або додатково ви можете завантажити так само в нашому магазині. Тому ми вас чекаємо. Чекаємо на ваші замовлення, дзвінки. Ми обов'язково будемо надавати на них відповідь. І саме головне, все буде Україна. Дякую, що нас дивитеся. Чекаємо на лайк. Всього найкращого!
Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони 332 2323.